Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі У Світлани. Сьогодні я буду робити гарбузові деруни. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал і будемо готувати разом. Для гарбузових дерунів я взяла, звичайно, гарбузу, картоплю, одну цибулину, одне яйце, мускатний горіх, олію, сіль. Нам знадобиться тертка, щоб натирати овочі, і сито, щоб проціджувати вже натерті овочі. Починаю з гарбузи. Натираю на крупну тертку. Викладаю в посуду. Далі картоплю натираю на цій дрібній тертці. І перемішую з цибулею. Таким чином картопля не потемніє. По черзі натираю цибулю. Ну ось усі овочі натерті, гарбуза, цибуля та картопля. Додаю сіль, все ретельно перемішую і залишаю на 10-15 хвилин, щоб всі овочі випустили максимально сік. Далі викладаю частинами масу на сито і стіджую повністю всю рідину. Частину ось так стіджую за допомогою ложки, а можна її добре вижати руками. Мабуть, руками буде ефективніше і менш соку залишиться. Стіджений сік залишаю на декілька хвилин. Таким чином крохмаль осяде, і я додам до овочевої маси трохи крохмалю. До натертих овочів додаю спеції, натираю мускатний горіх, вбиваю одне яйце. Все добре перемішую. Відстояний сік стіджую. На дні залишилося трішки крохмалю, і я його викладаю до натертих овочів.
Ще раз все ретельно перемішую. Сюди можна ще додати дрібно нарізаний кріп або петрушку, натерти трішечки часника. Це все залежить від вашого смаку. Я зроблю ось такі ніжні, делікатні гарбузові деруни з невеликою кількістю спецій. Маса готова, і я починаю смажити деруни. На сковорідку наливаю олію і викладаю по столовій ложці натерті овочі. Ось так розплескую, щоб млинці добре просмажилися всередині. Обсмажую з двох сторін на невеликому вогні ось до такого золотистого рум'яного кольору. Готові деруни викладаю на тарілку з паперовими рушниками, щоб вібрали зайву олію. І ось гарбузові деруни готові. Ви не уявляєте, яка це смакота, ці млинці. Одна ніжність, смак делікатний, в міру солодкий і солоний. Я вам раджу приготувати такі млинці. Рецепт в цій страві довільний, залежить від вас. Хочете більше картоплі покладіть, хочете більше гарбузи. Але зробіть без борошна. Це дійсно настільки ніжно, делікатно і дуже-дуже смачно. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів. Смачного!